Євгенія Андріївна, скажіть, будь ласка, чи залучалися ви в якості спеціаліста в даному кримінальному провадженні? Якщо так, то коли і що вам стало відомо під час вашого дослідження?
Так, залучалися. Згідно постанови, на дослідження були поставлені питання, на які ми відповіли. Відповіді зазначені в довідці.
Розкажіть детальніше, будь ласка, що за питання, з приводу якої ситуації, що в ході дослідження було встановлено?
Питання щодо правомірності, чи відповідають вимогам закону України про публічні закупівлі на додатково укладені угоди до договору поставки електричної енергії, які укладені за результатом публічної закупівлі, що відображено в Прозоро.
І що ви в ході дослідження встановили? Відповідають чи ні? Якщо ні, то чому? Розкажіть, будь ласка.
Укладені додаткові угоди, зокрема в частині збільшення ціни, не відповідають законодавству у сфері закупівель, оскільки для укладення додаткових угод на збільшення ціни мають бути дотримані певні умови, які дотримані не були. Коливання ціни не доведено, не підтверджено, а значить, додаткові угоди укладені неправомірно.
Не підтверджено, а фактично відбувалося це коливання ціни? Чи ви не досліджували це питання?
Це питання не досліджувалося, оскільки воно в постанові про залучення не ставилося.
Ну, як економіст, ви можете відповісти на запитання, тому що ми не всі економісти, чи були прямі дійсні збитки? Можна було, от, наприклад, не платити цих грошей, а електроенергія в лікарню постачалася?
Є договірні зобов'язання, є договір, за договором далі в подальшому при зміні ціни укладались додаткові угоди. Таке право у замовника є. Має замовник право укласти додаткову угоду на збільшення ціни в межах 10%. Але ж законодавчо має бути ці обставини підтверджені документально. Вони, судячи з тих документів, які були надані нам на дослідження правоохоронним органам, не підтверджені, немає підтвердження того, що відбулося коливання.
Ну, ви уникаєте відповіді на питання, чи фактично, ну от ми всі побутові споживачі, для таких споживачів, як лікарня, чи коливалася ця ціна в бік збільшення?
Таке питання не досліджувалось, нам не ставилось питання таке.
Ми не досліджувалось, тому що ми розглядаємо злочин, і тут особа обвинувачується в тому, що вона з корисною метою, з метою там в інтересах юридичної особи якоїсь там переплатила бюджетні кошти. Так їх, якби вона їх не заплатила, ці кошти, службова особа, чи постачалася б електроенергія в лікарню?
Нам таке питання для дослідження не ставилось.
Що таке лікарня, всі ж ми знаємо.
В межах постанови досліджувалось лише питання правомірності укладання додаткових угод на збільшення ціни.
І ви встановили ті порушення, що ціна, можливо, і збільшувалася, однак це збільшення не підтверджено просто довідками, так? Вірно я зрозуміла чи ні?
Так. Так.
Просто це збільшення не підтверджено довідками, так?
Пунктом 19. Так. Це порушення законодавства у сфері публічних закупівель. Підвищення ціни і укладання додаткової угоди має здійснюватися лише при виконанні певних умов.
Тобто прямих дійсних збитків для бюджету не було? Так треба розуміти.
Це питання не досліджувалось.
Це питання не досліджувалось, зрозуміло.
Договору на постачання електричної енергії для лікарні які наслідки настануть?
Перехід на постачальника останньої надії.
Тобто, я правильно розумію, лікарня без електроенергії не залишиться в разі розірвання договору?
Вона споживатиме електроенергію за тарифом, який передбачає в межах 30% від вартості ціни, яка є у певного постачальника.
Постачальник
І це є відповідно фінансові ризики, відповідно
А в чому полягають ці ризики фінансові?
ціна інша, велике споживання електроенергії, наприклад, в межах 500 тисяч кіловат. Якщо ціна складає 2,50, а тут вона буде складати 2,75. 20 копійок на кожну кіловат.
Тобто постачальник оцей останньої надії, він в будь-якому випадку буде поставляти дороже електроенергію на 25%.
Останньої надії він на 25%, так. Це
Це для екстрених случаїв він
так, да,
того, щоб залишитись без
передбачений, вірно?
так.
електроенергії.